Цікава історія. Купили таку тележку на заводі Кобзаренко. Знімаємо. Зараз фура від'їде. Ми легенько опустимо її. Тут дуже цікавий механізм поворотний. Два навантажувачі. Клас. Опускаємо на землю. Нова покупочка. То під флексі, так?
Колеса такі самі. Так.
Все.
Чи флекс?
Під флексі або під варіо. Ось така штука. На заводі Кобзаренко доставочка. На склад. За мною ходіть.
А ці рейки заберіть.
Зараз, зараз заберемо. Ось така доставочка. Кобзареночко, свій виробник.